Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня Ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше аутентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Вітаю, любі! Сьогодні ми поринемо у магічний світ дихання, фундаментального елемента, що живить кожну клітину нашого тіла та впливає на наш психологічний стан. Сьогодні ми розглянемо, як безпосередньо свідоме дихання може бути потужним інструментом для саморегуляції, як воно може покращувати наше фізичне здоров'я та зменшувати стрес, і навіть сприяти особистісному розвитку. Ми зачепимо наукові цікаві факти та поговоримо, як ви можете інтегрувати дихальні техніки у своє повсякденне життя для відкриття нових горизонтів самопізнання та добробуту. Тож давайте розпочнемо з фізіологічного впливу дихання. Коли ми говоримо про дихання, ми зазвичай не замислюємося про його глибокий вплив на наше фізичне здоров'я. Це процес, що підтримує життя на кожному рівні нашого існування, від найменших клітин до складних систем організму. Перш за все, дихання забезпечує життєво важливий обмін газів в нашому тілі. З кожним вдихом ми поглинаємо кисень, який необхідний для клітинного метаболізму, а кожен видих вивільняє вуглекислий газ, продукт цих метаболічних процесів. Це допомагає підтримувати здоров'я клітин та очищення органів. Тобто однією з найважливіших ролей дихання є детоксикація. Правильне дихання може істотно покращити роботу нашої серцево-судинної системи. Глибоке дихання сприяє розширенню кровоносних судин, що знижує кров'яний тиск. Це, у свою чергу, може знизити ризик розвитку гіпертонії та інших серцево-судинних захворювань. Глибоке дихання також покращує кровообіг. Це особливо корисно для віддалених частин тіла, таких як пальці рук і ніг. Звичайно ж, важливо зазначити, що глибоке дихання слід розглядати як допоміжний метод підтримки здоров'я, а не як заміну традиційному лікуванню. Тож давайте перейдемо до психологічного впливу дихання. Дихання також безумовно впливає на наш емоційний стан, на наш розум і загальне самопочуття. Одна з ключових переваг свідомого дихання – його здатність знижувати рівень стресу та тривожності.
Коли ми практикуємо глибоке та свідоме дихання, воно стимулює нашу парасимпатичну нервову систему, відому як відпочинок та переосмислення, що в свою чергу призводить до фізичного та емоційного релаксу, допомагаючи нашому тілу та розуму заспокоїтися. Свідоме дихання також сприяє підвищенню уваги та концентрації. Коли ми зосереджуємося на нашому диханні, воно допомагає нам привести думки до ладу, сфокусуватися на теперішньому моменті та відпустити будь-яку розсіяність та зайві думки. Це особливо корисно для практик медитації. Вплив дихання на наші емоції є також вражаючим. Свідоме дихання може допомогти нам регулювати наші емоції та керувати ними. Завдяки глибокому диханню ми можемо зменшити інтенсивність негативних емоцій, таких як гнів або смуток, і зміцнити позитивні емоції, такі як спокій або ж радість. Уявіть, наприклад, ситуацію, коли вам потрібно представити важливий проєкт на роботі. Час дедлайну наближається, ви відчуваєте напругу та тривогу. Ваші думки метушаться, а серце стукає все швидше. У цей момент ви згадуєте про силу свідомого дихання. Ви вирішуєте призупинити свою роботу на кілька хвилин, закриваєте очі та починаєте повільно дихати. Ви зосереджуєтесь на кожному вдиху та видиху, відчуваючи, як кожний вдих наповнює вас спокоєм, а кожний видих звільняє від будь-якої тривожності. Всього через 5-10 хвилин такої простої практики ви відчуваєте, як ваш розум стає більш ясним та спокійним. Ви повертаєтеся до свого проєкту з новою енергією та зосередженістю, відчуваючи, що тепер ви краще контролюєте свої емоції та здатні ефективніше справлятися з викликами. Тож ці психологічні переваги дихання роблять його потужним інструментом для психологічної злагоди. Вони відкривають нові можливості для саморегуляції та емоційної рівноваги, дозволяючи нам жити більш свідомим та збалансованим життям. Ще одним прикладом може бути ситуація, коли ви відчуваєте роздратування через затори на дорозі. Ви вже стоїте, ви нічого не можете змінити, тож чому не прийняти цю ситуацію? І замість того, щоб дозволити гніву оволодіти вами, ви можете зосередитися на свідомому диханні. Повільний та ритмічний вдих та видих допомагає заспокоїти нервову систему, зменшити напруженість та приділити цей час чомусь дійсно корисному, наприклад, прослуховуванню цікавого подкаста.
Свідоме дихання – це міст між зовнішнім світом та вашим внутрішнім я. Воно допомагає вам зв'язатися з вашими глибокими почуттями та думками. Наприклад, коли ви переживаєте втрату або горе, свідоме дихання може допомогти вам зануритися в ці відчуття, обійняти їх та випустити, замість того, щоб боротися з ними. Тож тепер настав час поговорити про інтеграцію свідомого дихання у повсякденне життя. Розуміння та знання про дихання – це тільки половина справи. Інша половина – це залучення знань у наше повсякденне життя. Це не лише про глибокі вдихи та видихи в моменти спокою, а й про те, як ми можемо використовувати різні техніки дихання для досягнення конкретних цілей у різних обставинах. Замість того, щоб автоматично реагувати на стрес або тривогу, ми можемо свідомо обрати дихальну техніку, яка допоможе вам заспокоїтися. Наприклад, перед стресовою подією на роботі, замість того, щоб піддаватися хвилюванню, ми можемо присвятити кілька хвилин збалансованому диханню, диханню коробки, наприклад, або диханню по квадрату, що допоможе нам знизити напруженість та підвищити концентрацію. Існує безліч дихальних практик, які можуть бути використані для різних потреб, від енергетичного заряду до глибокої релаксації. Дихання коробки, як я вже зазначила, брамарі, уджаї, наді шодхана, капалабхаті, бастріка та багато інших. І я обов'язково познайомлю вас із цими практиками окремо. Варто зауважити, що зв'язок між диханням та рухом також має велике значення. Наприклад, у йозі кожен рух синхронізовано з певним диханням, що створює гармонію між тілом та розумом. Це не просто збільшує фізичну ефективність, але й сприяє глибшому зв'язку з нашим внутрішнім станом. Інтеграція дихання з рухом може стати могутнім інструментом для досягнення цілісності та балансу. І отже, цікаві факти. Чи знали ви, що середній дорослий здійснює близько 20 тисяч дихальних циклів на день? Людські легені досягають повного розвитку приблизно в 25 років, але починають поступово втрачати свою функціональну здатність вже в 35. Це може пояснювати, чому дорослі люди відчувають більшу втому чи короткість подиху порівняно з молоддю при виконанні будь-яких фізичних вправ. Свідоме дихання підтримує легені у кращому стані. А чи знали ви, що приблизно 70% відходів організму виводиться саме через дихання? Це також підкреслює важливість глибокого та свідомого дихання для здоров'я та детоксикації.
Цікаво, що під час глибокого ритмічного дихання серцевий ритм часто синхронізується з ритмом дихання. Це явище також відомо як кардіореспіраторна синхронізація, що може знижувати стрес і покращувати емоційний стан. Тепер давайте перейдемо до чарівності свідомого дихання, до його ролі в самопізнанні та медитації. Уявіть, кожен ваш вдих – це можливість для душі зазирнути всередину себе. Коли ми вдихаємо глибоко, наші думки стають яснішими, ніби пил, що осідає після бурі. Свідоме дихання в медитації відіграє роль якоря, що підтримує нас у теперішньому моменті, залишаючи минуле та не переймаючись майбутнім. Коли ми відстежуємо наш вдих і видих, ми вчимося спостерігати наші думки і емоції без зайвого аналізу чи критики. Це веде нас до внутрішнього спокою та гармонії, навіть посеред бурхливого ритму повсякденного життя. І от ми підходимо до завершення нашого епізоду. Сьогодні ми дізналися про неймовірну силу, яке має наше дихання, не лише як фізіологічний процес, але й як міст до глибших рівнів нашої свідомості. Пам'ятайте, що, як і будь-яка інша практика, свідоме дихання вимагає регулярності та уваги. Воно ніби м'яке мистецтво, яке ви розвиваєте, вдосконалюєте та вплітаєте у канву свого життя. Тож я заохочую вас відкривати для себе нові горизонти самопізнання та саморегуляції через дихання. Нехай кожен ваш вдих буде наповнений свідомістю, а кожний видих спокоєм та гармонією. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні у цьому захоплюючому спостереженні. Сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною та надихне на подальші дослідження та практику. Пам'ятайте, ваше дихання може змінити все. Бережіть себе та дихайте свідомо. Па-па!